З вами скажемо слава нашого Богу. Він достойний хвали в нашої душі, від нашого серця, друзі дорогі, завжди треба славити Бога нам. Знаєте, підхоплення церкви буде раптове. Ніхто не буде нас предупреждати, що ось буде скоро піднесення церкви. Воно пройде дуже раптово, незамно, друзі доїні. І ми повинні завжди знати о тому, що ми скоро побачимо Свого Ісуса. Ми перед вже пришестям нашого Господа Ісуса Христа. І воно дуже близько. Воно дуже близько. Вже збуваються всі ознаки. Врестестві Христа. І ми повинні дуже бути пильними, щоб нам не остатися недвій Божих протисестри. Написано Священне Писання, книга Осії, книга Осії, 3 розділ, що цей І ствермлював буде народ мой. За недостатка відняння, так как ти отверг відняння, то я отверну тебе от священно действия предо мною. Как ти забил закон Бога Твого, то я забуду дітей твоїх. Брат сестри, хочеш ще далі читати, але часу такому багатого немає. І це люд будет народ мой, за недостатка віддення. По -українське, за недостатка бачення, друзі, і написано з великої букви мой народ. І знаєте, стоїть роздуматися, як так, Господі, буде істреблений народ твій за недостатка Брати і сестри, а де ці ведення можна взяти? Де, їх, де їхній істочник ведення? По якому можна йти і набрати ці видні, де вони є. А це, брати і сестри, Христос сказав, вам лучше, щоб я пішов до Отця. Мого. Я піду до Отця Мого, і вас научить, і що і буде, що висвіти вам. Брати, і сестри, сьогодні, як ніколи, церква Христа вона знаходиться в дуже великому упадку церкви. Я не кажу за нашу церкву, не думайте. Но Церква Христа, вселенная, вона в великому упадку сьогодні духовному братизете. І цей сатана, дух Антихриста, він діє в многих церквах. Знаєте, сатана, він діє по образу нашого Бога. Бог, наш отець неба і землі, а сатана, він є теж. Своїм Богом для тих, які йому служать. Ось. В сатани є дух Антихриста, так само, як нашого Бога Дух Святий, друзі. Андрія. І цей дух Антихриста, він має способності проникати в наші мозги, в наші собрання, от, і давати те неугодне, що ми навіть і не думаємо, його мати, а він посилає Таку всяку думку, нав'язчий дух його є. Він нав'язує всякі мислі невогодне, він нав'язує всякі дороги негодне. Скільки, брати, сестри, хороших християнин своє життя закінчує самогубством. Друзі є. в мене був дуже хороший друг, От, з одного села колесники. Він дуже хороший друг, посидів три роки в тюрмі, і ви знаєте, напав на його цей дух антихриста. І ось до того впав він в депресію, щоб покінчив життя своє самогустом. А як трудився, а як трудився, ночами трудився, їздив по щечення. І ось що садам зробив з ним. Я можу багато назвати таких, братсестри. Я можу. Але ж ми повинні бути обережні, обережні, тому що ми не знаємо, як він підходить. Він є в кожній зобранні. І він в нас є цей дух Антихриста, який нам пише, що діти мої, Дух Антихриста подається так. Він є Дух Антихриста, братисестри. І цей дух, як подібний в нас Дух Божий, то встатиний Дух Антихриста він дуже діє. І ми должні проти Востати. Братисестри, от перед нами стоїть таке завдання. Як бути солью, якщо життя солодке? Дайте відповідь мені, а? брати сестри, як бути солью, коли життя солодке, брати сестри, сіль. Вона любить Господа, сіль любить Діло Боже, Лі... сіль подвізається за Діло Боже, сіль прибуть наповнена духом своєю благодаті неба. Написано князь в фоні лікуючого сьогодні. Тож веселися Отсо серце, бошу Бог побіди ворога. Сидіть тебе, цар Ізраїліва. Брати, сестри, Бог побіди ворога. Твого, сестру, брате, він побідив і ти повинен знати хороші мислі, хороше ще що, щось дуже ложив серце, в серце своє. А дух Антигриста навіває всякі не мислі. Друзі, Коли ми його впускаємо в серце, то ми робимо, робимося дуже несприятними для Царства Небесного ки, тільки з'явилося як думка неугодна. Каже, сатана, це не моя думка. Це твоя думка, я не хочу думати, я відрікаюсь від цієї думки недоброї. Я Бога славила буду славити, я дитя Боже, є і раба і раб, раб Господній. Тоді ми будемо отажати тільки ці антигристські мислі, брати сестри. Він проникає у всем є дух Антигриста. Скільки сьогодні розбитих сімей, скільки сьогодні біди і нещастя, Перед нами стоїть питання, як бути солью? А? соль любить діло Боже, соль переживає за діло Боже, соль вона хоче бути вовщині з дароном Божим. Соль любить діло Боже і правду Божу, проте, сестри. А ми. Написано і становимо народ мой. Ми, звичайно, в цій компанії не є. Ми, звичайно, всіх, немає в цих людях. Народу Божому друзі де є. Написано блаженний народ, знаючи трубний зов Господа. Він буде ходити у святі ліця Божого. Алілуя! Подушати правду Божу. Блаженна народ. Ми знаємо. Ну, братець, ми чуємо Труб Господній, ми чуємо Духа Святого Силу чиї, друзі дає. І Слово Боже нам ясно говорить. Христос каже, всі овечки, овечки знають мій голос. За іним не йдуть, а тільки за мною, за другим не йдуть, за мною йдуть. Брати і сестри, сьогодні ми знаходимося в началі віру всього, а досягати благодаті Божій. Ми так і зупинилися. Написав апостол Павел, пише галатам, ви йшли хороше, але хто зупинив вас? Брати сестри, дай дійсно можна багато чого говорити, що ми хороше йшли. Ну хто зупинив тебе, сестра, брате, що ми не молилися благодаті Божу, що ми не, не, не напиняємося Духом Святим, брати сестри, що ми дивимося на тих, які моляться внукам, даже може і з презизирством, брати сестри, ми повинні йти до Господа. Блаженний народ, знаючи трубний зов Господа. Ми повинні завжди бути на чеку, а може завтра, а може, а може під вечіркою причес Ісуса Христа. А я не готовий. А я не готовий. Братисестри, ми повинні бути завжди готові, тому що ми повинні і бути завжди солью Божою наповне благодаті неба. А слово каже, якщо соль потирає сину, чим вона загубити оп'ятії сіленою? Не чим вона викидається на попрення. Друзі далі, напис Христос каже, царство Божє подобно неводу, закидаючи море і захватуючи велике число риби. Хороша риба, вона в сосуди кидається. А не хороша риба, не добра риба, вона викидається се вона. і сестри, а хороша риба де водиться? Де хороша риба любить бути в воді, де? де глибокі води, де глибокі води. Апостол Петро Петру Ісус каже, Петер, от, от плави на глибину і закінь твої сіті. Хороша риба плавить на глибині, і, брат, сестри. Благодать Боже, це глибина, це Божа премудрость, Боже ведення. Апостол казав, хотів посів все. Але каже, я бідний чоловік. Я бідний. я не можу посівти цю шерч, цю велич цю глибину благодаті Божій, брати сестри. Не, не треба нам сидіти як на концерті. Не треба, безсестри, в драмтеатрі не треба. Нам треба шукати Ісуса Христа в розумі своєму, серці своєму, і бути наповнений Духом Святим і переповнений Духом Святим, тому що Дух дає свободу, бо Дух Святим дає благословіння. Дух Святий скаже тобі, приготувайся, сестро буде Вознесіння. Дух Святим буде наповняти тебе в цей час. А як ми не будемо подухнути братцям, це... ну що з того буде? а? Предо мною брат проповідував, як сатана возвишає рабів Господні. Це раби Бог всевищує визнає на путь спасіння, Проти сестри. Сатана теж проповідує при, про Бога. Думаєте, що не проповідує? І, і як проповідує? що це жиліває осадання Ісуса Христа, де не буде з тобою, брати сестри. Сьогодні багато ми чуємо пропої. Про Бога, про Бога, про Бога. Брати і сестри, але треба нам чути проповіді, що гостя від Бога. Від Бога, як є провіщувати від Бога, дося, де є? Нема цих проповіді. Обмінила церква, обмінили ми, брати сестри, в цьому. щоб говорити від Бога, а не про Бога. Все в ноги місцях можна не знайти на говорить про Бога. А від Бога говорити, буде приймати, це зовсім друга різниця, брати, сестри. Ми повинні, як Слово Боже, як казав, лікувати. Лікуючи, ториству Ізраїль. І виселися Сусеця. Ми новий Ізраїль. Ми повинні лікувати. Ми повинні славити ми повинні бути наповнені духом за тим. Тому що Бог побідив твого ворога. Сатану Бог побідив. Твою хворобу Бог побідив рака Бог побідив, побідив все Господь, тільки нам одне треба довіритися нашому Богу. Довіритися нашому Богу, будь солью, проти свете. Тоді ми будемо ради Бога. Коли Христос ісіляв людей, то казав: не я спас тебе, а віра Твоя спасла тебе. Віра Твоя спасла тебе. І каже слово, Бог каже, принеси час на ідеї віру на землі. Ось і все. Ось ми і, і можемо і приїхати, що немає віри Божої, друзья, да не найдене вірус на землю. А Іуда спростовувается, мистер, в написання апостол, каже, а ви, возлюблені, назидає себе найсвятішою вірою, молясь Духом Святим, сохраняя себе в любі для вічної житті». брати и сестри, до конца, Слово йде, а, а вы назидаєте в найсвятішою вірою». Ось тут оцю віру буде шукати Христос. і Її не найде. Не найде ні в браття, ні, ні, ні в сестрах. Не, не найде, братці-сестри. Ми розділяємо брати, як гарно співають, як гарно це все. Це добре, все добре, але ж де наповні Духом Святима? Де, братці, сестри? Де те лікування, де та радость? Ми, ми сидимо з поникшими головами нашими, як Господь говорить до Хайна, Хай, що паникло лице Твоє, а чого поникло? Бо вже гріх лежить в серці. А бо кар Господь на свій. Гріх стоїть у порогах Твоє життя. І все, брати сестри, ми не можемо підняти зорі до Господа. Може і стидно, а може то, і, і ніякого, а може вже ми охололи все вже. Іде, як на заклання овечки і вічні, чого, проти сестри, написано стареним писанням, щоб блудний син прийшов у себе. Він страханувся, він подивився на свій одежі який він оборваний, який голодний, він який стощений і сповнив яке багатство мого батька. бараби і запишу хлівом, а я. Навіть оцих свиней їжу не можу називати цією. І прийшов в себе, стану, пойду думав батька. Хоч не буду називатися сином, а рабом, чи слугою, але хочу наситися батькою хлібом. Брати сестре, у нашого Господа багато хліба для тебе, сестра. Для тебе, брати, Він хоче наситити твою душу, він хоче перемирити твою одежу, Він хоче дати тебе перси, усиновити тебе, удочерити тебе. Слава Господу, що серця. Блудний син прийшов в себе. Брати серце, питання перед нами. Хай буде цілий дні. Як стати солью, друзі, аді, щоб дійсно Господь утішався нами, Перед нами молитва. Ми будемо